Всім доброго дня! Мене звати Костянтин і я вас вітаю на каналі, де ми говоримо про біг та все, що з ним пов'язано. В минулому я професійний атлет, я спеціалізувався на дистанціях три тисячі метрів, п'ять тисяч метрів та три тисячі метрів з перешкодами. Був неодноразовим призером та чемпіоном е, командних чемпіонатів та чемпіон-, чемпіонатів України. Сьогодні я буду розказувати про свої тренування після паузи в зв'язку з травмою. І я виконував вже одне тренування, яке ви можете передивитися в нас на каналі. Це був крос десять кілометрів в другій пульсовій зоні. А сьогодні в мене заплановано таке тренування. Я бігаю розминку двадцять хвилин. Після цього я роблю силові вправи на укріплення. І на завершення розбігаю це все сорокахвилинним кросом в другій пульсовій зоні. Всім приємного перегляду, підтримайте нас лайками та залишайте свої коментарі під відео.
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to
Після того, як я побігав свою двадцятихвилинну бігову розминку в повільному розмовному темпі, я зробив коротку суглобову розминку на місці. Зараз я буду виконувати шість силових вправ, після чого я буду розбігати це все сорокахвилинним кросом в другій пульсовій зоні. Першою вправою з яких є, е, стрибки на двох ногах лицем вперед. По виконанні вправи руки фіксовано на таз ззаді, дивимося погляд свій вперед. Стрибки в нас є потужні, тобто потужно с-, е, відштовхуємося від опори і після того, після контакту з землею стопи підтягуємо на себе. Дивимося по виконанню.
make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown.
Я їх виконую двадцять разів, дві серії. Отже, я виконав щойно одну вправу, другою вправою буде стрибки на одній нозі. Я виконую по кількості виконання п'ять на правій, п'ять на лівій, пре-, п'ять на правій, п'ять на лівій, в сумі двадцять, це є одна серія. Таких роблю дві серії. По виконанні погляд тримаємо вперед, руки працюють синхронно з ногами, залишаємося на опорі на одній нозі. Друга нога, е, махово допомагає себе проштовхувати вперед. Робить такий круговий оберт, зараз подивимося по виконанні. Стопа при контакті з, е, Опорою стараємося не втикати стопою носком, а ставити його зверху. Дивимося по виконанні.
With doubt, they're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing.
Отже, наступна наша вправа, яку я буду виконувати, це є випади. Я її роблю дві серії по шістнадцять кроків. Погляд свій тримаю вперед, руки на таз, корпус стараюся утримувати рівно. Дивимося.
And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless.
Четверта моя силова вправа називається чапля. Я її виконую п'ятдесят метрів, дві серії. По виконанні погляд тримаємо вперед, стегно виносимо вперед, коліно вперед, стопа вперед. Моє завдання почергово міняти ноги.
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they can.
П'ята моя силова вправа називається кенгуру. Виконую її по шістнадцять кроків, дві серії. Погляд свій утримую вперед, махою ногою стараюся проштовхнути себе вперед.
Against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at.
Наступна і шоста моя силова вправа називається багатоскоки. Виконую її дві серії по п'ятдесят-шістдесят метрів.
You hate that I've been doing fine. I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your Chance to be ruthless.
В сьогоднішньому тренуванні я виконав розминку спочатку двадцять хвилин в повільному розмовному темпі, після цього зробив на місці суглобову розминку, потім було у мене шість силових динамічних вправ, ви їх бачили, і після цього я розбігав все це з сорокахвилинним кросом в другій пульсовій зоні. Наступним днем в мене буде відпочинок. Напишіть в коментарях, як вам мої тренування, поставте лайки та підписуйтесь на канал.